Буду славити Господа з повного серця, в колі праведних та на згромадженні, великі Господні діла, вони пожадані для всіх, хто його любить. Це 111-й псалом. Ми сьогодні читаємо 109-й, 110-й, 111-й псалми. І зразу хочеться перескочити на такі гарні, чудові псалми, як ми збираємося помолитися Господу. Але я перечитував ось 109-й, 110-й псалом, і так важко на серці, бо от, а вам легко буде, якщо ви будете читати ось такі слова. Постав же над ним нечестивого, і правиці його сатана хай стане. Як буде судитись, нехай буде винним, молитва його бодай стала гріхом. Нехай дні його будуть короткі, інший маєток його забере. Бодай його діти стали сиротами, а жінка його удовою. Хай його діти мандрують і жебрають, і нехай вони просять у тих, хто їх руйнував. Це Давид просить про Бога помсти своїм ворогам. І для мене, деякі люди скажуть, що це казав Давид, не Ісус, тобто Давид міг такі погані слова говорити, а Бог не скаже. Але Дух Святий дозволив цим словам бути написаними в Слові Божому. Значить, нам є з цього дуже важливий урок. Для мене урок, що коли є ворог, коли хтось ображає, коли хтось робить зло, не треба їм мститися. А навіть якщо є помстливі почуття, треба говорити про них Господу. Але Господь Ісус відповідає. Ми читаємо в Євангелії Матвія, 5 розділ. Ісус каже: «Любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує, щоб бути вам синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими й добрими, і дощ посилає на праведних і неправедних». Ми вчимося в Ісуса. І от сьогодні нехай Дух Святий нагадає мені і вам людину, якій хочеться помсти, але замість того, щоб Господь дав нам прощення, як Він нас простив, і щоб дав благословляти цю людину, а навіть і робити їй добро, і навіть молитися за них.